Я коли приїжджаю в Харків, мені здається, що час летить просто зі швидкістю ікс п'ять. Я просто нічого не встигаю. Сьогодні вирішили з сестрою провести час разом у Нікольському, зробити шопінг, подивитись речі на осінь, на зиму. В центрі купа людей, машин. Коротше, місто живе, і це не може не радувати. По ітогу з шопінгом не задалось, нічого ми не купили. В Брокарді єдине, я нанюхала собі дуже класні парфуми, які я собі дуже скоро придбаю. А ще побачила один заклад, який бачила в рекомендаціях у блогерів, абсолютно у всіх харківських блогерів. Називається Тістовня. З речей нічого не купили, але поїсти що святе. Ну і ми вирішили спробувати для себе новий заклад. Виявилось, що Тістовня працює з дві тисячі тринадцятого року. Коли ми підійшли до вітрини, і в мене просто розбіглись очі. Тут більше сорока видів пирогів, солодкі, не солодкі, всі, великі, по кілограму, більше. Начинки дуже незвичайні. Качка з яблуками, баранина з перцем, півень у вині, індичка з сухофруктами, лісові гриби, кролик в сметані. Солодкі, макові, полуничні, яблучні, які хочеш. Просто тут знайде кожен собі на свій смак. І, до речі, якщо береш пиріг з собою, то вони дають знижку двадцять відсотків. Це дуже прикольно. А якщо замовляєш додому, то доставка безкоштовна. Прикиньте, безкоштовна доставка. До цього кілограмового пиріжечка ми ще взяли по бульйончику з телятини, додали туди зелені. Ви просто не уявляєте, як це смачно. Ви просто подивіться, яка кількість начинки. Мені здається, що навіть коли печуть пиріг вдома, не кладуть стільки начинки. Коротше, ми дуже довольні, наїлись, хоч шопінгом не задалось, зате дуже смачно поїли. Харків'яни, діліться в коментарях, чи були ви тут, чи чули про такий заклад і який ваш пиріжечок улюблений.
Вкусно?